Відтепер щопонеділка з метою інформування населення про дії влади на місцях та залучення до співпраці Криворізька райдержадміністрація розпочала роботу прес-брифінгів. Вони проходитимуть у формі звіту керівників та провідних фахівців відповідних відділів райдержадміністрації про виконану роботу. Також на зустрічах розглядатиметься план реалізації проєктів та заходів, що надзвичайно важливі для мешканців сіл району.
Основная наша работа – это работа на местах, это работа в селе. Поэтому пресс-брифинги мы планируем проводить для средств массовой информации, для общественных организаций непосредственно в сельских и селищных радах, там, где большой простор для деятельности органов местного самоуправления, органов, ветки органов исполнительной власти, предприниматели, молодые фермера. То есть это вся наша надежда жизни нашего района там, на местах.
21 березня виповнюється 25 років з дня заснування Організації ветеранів України. Саме тому з представниками ЗМІ на брифінгу зустрічалася голова Криворізької районної організації ветеранів Галина Берегова. Сьогодні у Криворізькому районі на обліку знаходиться майже 8 тисяч ветеранів. Із них 79 – це учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни. Як розповіла Галина Іванівна, завдяки об'єднанню вирішуються життєво важливі питання з поліпшення побутових умов, медичного обслуговування, оздоровлення ветеранів. За сприяння саме ветеранської організації було створено туристичний маршрут стежками партизанської слави, ініційовано другий випуск тому альманаху «Від села до села», організовано чимало святкових заходів тощо.
В кожній сільській раді створено первинні організації ветеранські, де є голова первинної організації, яка і координує роботу ветеранської організації на місці. За ініціативи ветеранів нашого району, а саме голів первинних організацій, в кожній сільській раді створюються свої заходи. Так, мені хочеться відмітити, що у Вільненській сільській раді створена ветеранська така організація, де проводить посиденьки із людьми похилого віку. До цих посиденьок залучаються і молодь, залучаються діти шкіл. Дуже подобається, і вони з великою радістю приходять на ці посиденьки. Ці посиденьки не випадкові заходи від випадку до випадку. Вони проходять регулярно, які присвячуються різним святам, різдвяним святам, Дню перемоги на протязі всього року.
Наступного разу прес-брифінг буде присвячено висвітленню роботи з попередження надзвичайних ситуацій в районі, зокрема паводків. У засіданні візьмуть участь представники правоохоронних органів району та відділ надзвичайних ситуацій Криворізької райдержадміністрації.